першого грудня розпочинаються перевірки бізнесу із усіма витікаючими з цих перевірок наслідками. Про це ми сьогодні з вами, друзі, поговоримо. Всім привіт! З вами адвокат Ігор Ясько і наша програма «Коротко про головне». Отже, Верховна Рада прийняла закон, законопроект, який за номером сто шістнадцять Д, де з першого грудня вона дозволила розпочати перевірки бізнесу. І тут певні такі бувають цікаві маніпуляції, як завжди наші законодавці можуть зробити, і ми зараз про них поговоримо. Тому кого буде дозволено перевіряти? В принципі, їх вже було і раніше дозволено перевіряти, а це саме ті суб'єкти господарювання, які є платниками податку, акцизного податку, тобто сфера там алкоголю, тютюну, бензину і так далі, хто є платниками акцизного податку. Далі сфера грального бізнесу, тобто ви зрозуміли, да, ці всі електронні казино і так далі і тому подібне. Там вже почалися досить, досить цікаві тенденції по перевірках цієї галузі економіки. Третій – це сфера ринку фінансових послуг. Починаючи, ви зрозуміли, да, ті суб'єкти, які працюють на ринку фінансових послуг, зараз вони додали, це ті суб'єкти господарювання, які мають представництво в Україні, тобто не резиденти, або діють через свої представництва, або через уповноважені філії, тобто дозволили перевіряти також, це кого додали, їх також будуть перевіряти. І дуже такий цікавий момент, як завжди кажу це слово інші та інші суб'єкти господарювання, які будуть відібрані відповідно до закону. І тут нас закон відправляє в цей законопроект, і ми зараз проаналізуємо, хто може бути відібраний по закону. І саме основне, друзі, додивіться до кінця, я вам розкажу, які негативні наслідки можуть бути від початку цих перевірок. Будьте дуже уважні і обережні, тому що зараз давайте пройдемося, хто ж це такі інші. Це давайте зачитаємо інші платники податків, які на основі показників, сформованих за підсумками дві тисячі двадцять другого календарного року, відповідають хоча б одному з таких критеріїв. Рівень сплати податку на прибуток на п'ятдесят і більше відсотків менший, ніж рівень сплати податку у відповідній галузі. Тобто буде порівняння, будуть відбирати. Далі, рівень сплати податку на додану вартість на п'ятдесят і більше відсотків менший, ніж рівень сплати податку у відповідній галузі. Цей критерій не поширюється на платників податків, у яких операції з вивезення товарів за межі митної території становлять двадцять п'ять і більше відсотків загальних обсягів постачання. Та одночасно рівень сплати податку на прибуток становить не менше п'ятдесят відсотків рівня сплати податку на прибуток у відповідній галузі. Тобто ви зрозуміли, да? Якщо ви є експортером, то якщо у вас двадцять п'ять відсотків становить у частині вашої реалізації експорт, то дія цього критерія п'ятдесят відсотків на вас по П Д В не поширюється, але залишається дія критерію відбору по податку на прибуток. Зрозуміли, тобто максимально підтягувати треба буде податок на прибуток. Далі, якщо у вас дебіторська заборгованість перевищує кредиторську у два рази, потім йдемо далі. Загальна сума витрат, відображених у податковій декларації про майновий стан і доходи, становить сімдесят або більше відсотків суми загального річного доходу, задекларованого у такій декларації за умови, що сума загального річного доходу, отриманого від провадження підприємницької діяльності, становить десять мільйонів гривень і більше. І останнє – нарахування та або виплата податковим агентом юридичної особи доходів у вигляді заробітної плати в розмірі менше середньої заробітної плати по підприємствах відповідної галузі у відповідному регіоні. Тобто ми бачимо дуже три красивих, цікавих критерії. Перше – це середньогалузева сплата податку на прибуток, середня галузева сплата податку на додану вартість і середньогалузева сплата заробітної плати. Но в чому найбільша проблема, друзі? В тому, що ви не будете знати, яка середня галузева сплата податку на прибуток по галузі. По одній простій причині, що сплата кожним суб'єктом господарювання або галузевим – це є конфіденційна інформація, і вона йде для службового користування працівниками Державної податкової служби. Тому ймовірність того, що ви попадете в інші, дуже висока. Це перший момент. Другий момент, в чому полягає небезпека. І ми вже бачимо, і ви прийдете теж до цього, якщо вже на сьогоднішній день повноцінно функціонує БЕП, і коли у вас закінчується перевірка, результати перевірки ви, як правило, будете, і ми будемо всі їх оскаржувати. Но для БЕПа вже не важливо, чи є оскарження, чи немає даного акту документальної перевірки у вигляді податкового повідомлення рішення. Це ще колись податкова міліція чекала, чи буде, чи буде рішення апеляційного суду і узгоджене податкове зобов'язання, чи не буде. На сьогодні БЕПу буде достатньо того, що є акт перевірки, є податкове повідомлення рішення. Вони будуть брати ці матеріали, вносити в реєстр кримінальне провадження, починати відповідні слідчі дії, починаючи від обшуків, вилучення техніки, апаратури, товарів, коштів, далі допити, накладення арештів на рахунки і так далі, і проведення експертизи судово-бухгалтерської чи товарознавчої і так далі і тому подібне. І коли в БЕПа вже буде експертиза, вже будуть обшуки, вже будуть допитані люди, То те, яке буде рішення по податковому повідомленню рішення, мається на увазі рішення суду, для БЕБа це вже по великому рахунку ніякого значення не буде мати. Тому, друзі, в цьому полягає, ми вже бачимо, наша практика, наш досвід свідчить про те, що найнебезпечніше це те, що ніхто не буде чекати, чи узгоджене буде ваше податкове зобов'язання, чи не узгоджене. Для БЕБа буде достатньо того, що є акт, є рішення, вони зроблять експертизу, і цим, цією ж експертизою вже в свою чергу будуть підкріплювати податківці далі позицію свою в судовій інстанції. Тобто взаємодоповнююча така проконтролююча позиція держави по відношенню і задушенню бізнесу. Я впевнений, що наші депутати, які приймали цей закон, вони навіть не змогли продумати наслідки такого, як вам сказати, взаємодоповнення, в результаті якого ви можете мати ноль, нуль заборгованості до бюджету, у вас буде довідка з Д П С про те, що у вас немає заборгованості до бюджету, коли ви виграєте апеляційний суд, і в той же час вас будуть притягувати до кримінальної відповідальності за ухилення від сплати податків. Отакий парадокс у нас є на сьогоднішній день, друзі. Тому будьте, будь ласка, уважні і обережні. І як діяти під час проведення документальних перевірок, як не наробити помилок під час комунікації з контролюючими органами, з працівниками Д П С і з працівниками БЕБ, я це все розкажу вам на власному досвіді тридцятого листопада о одинадцятій годині на нашому безкоштовному вебінарі, де ми розберемо багато цікавих кейсів з практики, поділимося і підскажемо, як не наробити вам помилок. Посилання на реєстрацію під дане, під дане відео на даний вебінар. Друзі, я вам бажаю успіху, будьте уважні і обережні. З вами був адвокат Ігор Ясько. Нехай вам щастить!